Олеся Антоненко. Перед весіллям закохані дізналися, що вони рідні брат із сестрою. Оксана сиділа, підперши голову рукою, і дивилася в нікуди. Сльози текли по її щоках, проте жінка навіть не витирала їх. От тобі і зустрілися через чверть століття. Того літа в одне із сіл Житомирського Полісся приїхала етнографічна експедиція. Студенти історичного факультету та керівники їхньої групи цілими днями ходили селом, спілкувалися із старожилами. Записували цікавинки, а ще збирали різну старовину для музею, вишиті давно забутими техніками рушники, горщики з чудернацькими візерунками, намиста тощо. А вечорами ловили рибку і на березі місцевої річки Тетерів готували ароматну юшку, смажили на патиках рибу. Купивши в магазині ароматичний свіжоспечений хліб, помідори, смакували, ділячись враженнями за день. А тоді хто куди. Одні йшли в палатки спати, інші співали пісні або ж розповідали різні анекдоти та кумедні історії. Тимур же, наспіх поївши, поспішав до Оксанки. Юна фельдшерка, яка лише місяць як закінчила медичне училище і влаштувалася на роботу, припала до вподоби майбутньому історику, тільки-но він її побачив. Він тоді саме поранив руку і прийшов до місцевого ФАПу по допомогу. «Ну, ось», мовила вона, обробивши рану і забинтувавши руку, «не болить?» «Ні», мовив він і пильно подивився їй в очі. «А можна я до вас завтра ще прийду?» Так вони почали зустрічатися. Після роботи Оксана поспішала додому, аби допомогти матері попорати господарство, посапати город, а тоді бігла на околицю села, де її вже чекав коханий. «Не можу жити без тебе», – шепотів він їй, пригортаючи до грудей. «Оксаночко, серденько моє кохане, кохатиму тебе, скільки мого віку». Однак кохання тривало доти, поки працювала експедиція. «Я повернуся за тобою десь за 2-3 тижні», – говорив Тимур, обіймаючи заплакану дівчину. «А доти кожного дня писатиму листи. Тимуре, у нас буде дитина», – прошепотіла вона. «Може, хоч заяву подамо, аби...» «Як дитина?» – спершу не второпав хлопець. «А, Оксано, я повинен бігти, бо й так відстав від групи. Он і автобус вже чекає, я скоро повернуся і тоді все вирішимо».
Не такої реакції очікувала дівчина на звістку про свою вагітність. Проте все ж вірила, що ось-ось коханий повернеться. Проте його й слід простиг. Скоро приховувати вагітність стало неможливо, і негарна слава про фельдшерку полетіла по селу, наче ворона. «Ой, Галю», – мовила якось сусідка тітка Даша до Оксанчиної матері, – «дав тобі Бог одне дитя, так ти і те не зуміла виховати. От сорому на всеньке життя». Оксана постійно плакала, бо ж зносити зневажливі погляди та кепкування було нелегко. Ви повинні опанувати себе, суворо наказала лікар-гінеколог, побачивши опухлі червоні очі майбутньої матері. Не думайте про себе, то подумайте про дитину. Через декілька місяців Оксана народила донечку. Спершу від сорому не могла й на вулицю виходити, однак з часом емоції трішки вляглися. Оксана ловила на собі зневажливі погляди, а згодом, коли маленька Юлічка почала ходити, серця односельчан почали відтавати. Вони агукали до маленької, пропонували їй цукерки та печиво, брали на руки. «Яка красуня!» – мовила якось тітка Даша, – «вся в тебе, Оксанко». Минуло чверть століття. Юля, закінчивши школу, вступила на факультет іноземних мов у Києві, успішно закінчила і влаштувалася на роботу перекладачем. Оксана присвятила своє життя доньці і пацієнтам, які приходили до ФАПу по допомогу або й просто попросити поради. Тримала невеличке господарство і разом із мамою з нетерпінням чекали на приїзд Юлі на вихідні. Та одного дня вона приїхала не сама. «Мамочко, бабусю, це мій наречений», – раділа Юля, – «ми скоро одружимося». Оксана все думала, кого ж їй так нагадує цей хлопчина. Та коли через місяць завітали свати, все зрозуміла. Ігор був сином Тимура. То мій син і твоя донька, брат і сестра? Все ніяк не міг повірити Тимур. От тобі й на. У відповідь Оксана мовчала, та й що вона могла сказати? Розповісти, скільки неприємностей перетерпіла, коли він її кинув, розповісти, як чекала його, як важко було одній з дитиною, а навіщо? Коли він її залишив вагітною, значить, насправді ніколи і не кохав. По її щоках текли сльози, і жінка знала, що її очікує нелегка розмова з донькою. Ти ж казав, що кохатимеш мене, доки стане твого віку, прошепотіла, коли Тимур підійшов до неї, а сам покохав іншу, спокійно відповів той. Вона з Києва, батьки професори в інституті. Купили нам власну квартиру, мені з нею добре. Тобі добре, повторила Оксана. А про мене, про нас ти ніколи не подумав? Чи добре було мені? Чи добре було твоїй доньці без тебе? Ех, Тимуре, Тимуре.